EASUN SMR 2 на 4 кВт. Маємо сенсорні кнопки, нова модель. З цього боку у нас виходить два виходи на BMS-ку і вихід КОМ, сухий контакт і розпіновка, схема розпіновки. З нижньої сторони бачимо два кулера, заземлення, вхід, вихід, вхід на акумулятор, зрозуміло, і вхід на сонячні панелі. Такі характеристики він має по панелям, подивіться, будь ласка. Далі бачимо свіженька модель. Дата виготовлення у нас виходить серпень 2024 року. Зараз знімемо передню кришку, глянемо, що під нею. Ну що, колодки на вхід-вихід 220, от мені подобаються. Подобаються, зроблені добротно. В попередніх моделях були такі вони хлюпенькі-хлюпенькі. От колодки на сонячній панелі теж нормально зроблені. А ось що мені саме більше сподобалось, так це клеми для під'єднання акумулятора. Плюс і мінус розділений прокладкою ебонітовою. І добрячі такі болти для хорошого з'єднання акумулятора, проводів акумулятора. Давайте глянемо, що в нього всередині. От передня кришка теж зроблена добротно, нема ніяких косяків на ній, так як в інших моделях інверторів. Ну, от всередині я не електрик, я не дуже розумію якість виконання збірки цього інвертора, але знаючи люди, може, їм корисно буде огляд зсередини.
Наскільки розумію, це Wi-Fi модуль або щось схоже. Буду пробувати потім з'єднуватись через Wi-Fi модуль. В характеристиках написано, що Wi-Fi вже вбудований. Будемо перевіряти. Така збірка у нас зсередини. Давайте спробуємо підключити. Така в мене збірочка на 24 вольти, 105 ампер, BMS-очка і отакі кабелі. Зараз під'єднаємо акумулятор. Добрячі болти, от що мені подобається, гровер є, шайба. З'єднання буде максимально надійне. І плюс пластина між плюсом та мінусом. Зараз під'єднаємо акумулятор і подивимося. Зробимо перший запуск. От, під'єднали ми акумулятор надійним з'єднанням на болтах. Будемо підключати, перший раз запускати. До речі, по роботі з акумулятором на сайті Аліекспреса знайшов в описі інвертора отакі от зауваження по роботі без акумулятора. Тобто без акумулятора він може робити тільки при наявності підключення сонячних панелей і при отакому от вольтажу. Ну що, будемо приступати до запуску. Зараз включимо BMS-ку на акумуляторі. Так, акумулятор запущений. Включаємо. Пішли працювати кулери. Ну, поки працює інвертор. Бачите, йде з акумулятора 230 вольт. Зразу, напевно, приберемо цей писк, щоб він нам не заважав в подальшому. У нас 18-й підпункт по інструкції. Обираємо писк, зберігаємо.
Приступаємо до першої настройки. Це у нас пріоритет. Я ставлю USB, тому як панелей в мене доки немає, буду користуватися інвертором як безперебійником. Так, друга настроєчка — це у нас 60 ампер загальний ток зарядки. Це загальний як від панелей, так і від мережі. Я поки поставлю 30, не буду далі. П'яте ставлю ручні настройки акумулятора, так як в мене літій залізофосфатний акумулятор. І далі вже буду налаштовувати окремі пункти. Це у нас частота та вольтаж. В цій настройці у нас йде показник зарядки акумулятора від мережі. Тобто в другому пункті у нас було загальний ампераж, ми встановлювали це від мережі. Я ставлю одинаковий, тому як в мене панелей немає. Так, 16 пункт налаштувань виходить. Так, ми виставляємо пріоритет заряджання акумулятора від мережі. 18 ми вже налаштували. По 19 пункту налаштування дисплею ми повертаємося в останні налаштування, на яких були, а не на основний екран. Я ставлю такий показник. Далі підсвітка дисплею. Так, дальше самое главное у нас. З 26 пункту налаштування у нас починається налаштування акумулятора.
Тут ми виставляємо максимальний заряд акумулятора. Зважайте на налаштування своєї BMS, щоб на BMS показники були чуть нижчі, ніж на інверторі. Поставлю 27,8, там буду далі дивитися. Далі 27-й це плаваючий заряд. Ну, я його ставлю таким, який максимальний. Багато, багато дискусій на цю тему в Ютубі. От пишіться, як ви робите налаштування плаваючого заряду на літій залізофосфатних акумуляторах. 29-й виставляємо зараз мінімальний заряд по відключенню акумулятора. Знову ж таки, звертайте увагу на налаштування своєї BMS плати, щоб там був зазорчик, щоб BMS перша не відключила акумулятор, ніж інвертор. Тут я поки залишу, напевно, 25,8. Чутно, як шумлять кулери на холостому ходу. Послухайте, як шумлять кулери на холостому ходу. Це немає ні навантаження на ньому, нічого. Це він працює на холостому ходу. Я б не сказав, що тихенька модель на холостому ходу, в деяких моделях зовсім кулери не крутяться. Тут крутяться. Перевіримо зараз вихід. Отакий у нас вольтаж на виході виходить. Різниця цифр з дисплеєм та мультиметром. Тут непонятно, хто бреше. Тому що і мультиметр китайський, і інвертор китайський.
Тут, в принципі, менюшка, як і в інших моделях китайських інверторів, вони практично всі одинакові. Но сенсорні кнопки не знаю. Плюс чи мінус. Я б такий, щоб, звісно, механічні, но перед покупкою я ніде не обратив внимання, що там сенсорні кнопки. <clears throat> Якось дивився на другі характеристики. Таке перше підключення у нас інвертора було. Зараз будемо підключати на основну мережу. Ну, от установив я його на своє законне місто, підключив до щитка, як бачите, сигнальні лампи мої працюють. Що він у нас показує? Показує в байпасі, працює, йде на мережу загальну та на зарядку акумулятора. Корпус на акумулятор поки не зробив, їде з Китаю ящик пластиковий. Так що поки так. Отака інсталяція у мене вийшла. Ну, от щодо шумності, от хотів брати теж EASUN на 4 кВт, попередню модель. Такий синенький вниз у неї. Ну, дивлячись ролики, вроді він тихіший, вроді він на холостому ходу, кулера там не крутяться. Але не сподобались там мені клеми для кабелів акумулятору. Такі, ну, хлипкі, вони прижимні йдуть, не болтами, а прижимні. Ну і колодки теж хлюпенькі там. Так що, ну, тільки із-за клем акумуляторних я взяв цю модель. Там переплата вийшла близько тисячі, півтори більше. Тут вбудований Wi-Fi, виходить сенсорні кнопки, кращі контакти входу акумулятора та колодки мені сподобались на ввід та вивід 220.